Вермосклад заявив, що він вже захоплює весь сервер. Велика точка програє Донецьку. Які несподівані гості були виявлені на сервері, як проходять івенти на uapolit та багато іншого сьогодні в нашій програмі. Залишайтесь з нами. Це Ж.ЮA.P. Зовсім нещодавно на нашому сервері виявили такі створіння, як свинозомбі, торговці, скелетоконі та качки. Наш кореспондент прямо з місця подій. На сервері відбувається проект будівництва залізної дороги. Проте одна задача – кошти кудись ділися, або їх хтось вкрав. Як коментують люди, Богдан купив собі шістнадцятий айфон. А тепер у програмі, як відбувається стрілянина на uapolit. Не бачу, хтось б'ється, якийсь незарищик, він б'ється з якимось чуваком. А це, похоже, що калаш проти... проти кулемета, наскільки я розумію. Ну, йому не вижити, вони пробують затімитися, але йому не вижити, якби. Тут без шансів. Що він все ж таки виживе? Ану. Ану, і... Оце так боротьба. Що за боротьба? І... Калаш. Калаш тащить? Ні. Так, підійдемо трохи поближче, небезпечна зона бій. Події. Битва між двома професіоналами. Кременчук б'ється проти когось непонятно кого. Ці воїни билися аж до заходу сонця. І їхня боротьба ще продовжувалася до цього моменту. І тут. І тут! Ах, не вспів, не вспів, не вспів! Це було так близько, так близько. І так. І... Невже це kill? Невже це kill? Ні, це не був kill. Так, він стрибає до нього, він залітає, залітає і... І вбиває його. І так Кременчук виграв. Ну що ж, ось такі події відбуваються на нашому сервері. ес ер ес ер починає скоро відновлюватися, їм було виділено багато території під забудову будинків. Робота ще не завершена, але товариш Сталін обіцяє видати всім по квартирі. Побачимо, що це буде правда. Користуючись моментом, хотів би вас попросити підписатись на канал та поставити лайк. Також напишіть в коментарях хештег «Дайте DragonPlay ютуберку». Також хотів пом'янути, що мені за це відео взагалі нічого не заплатили, тому весь контент правдивий і я не підкуплявся. Далі в новинах програма про тварин. Спонсоровано каналом Інтер. Тупо.
Не, не, не вбивайте його, не вбивайте.
І не всі.
Не, не,
А, він тепнувся, він тепнувся.
Він лівнув.
<laughs>
Ця тварина із сімейства котячих міцно закріпила за собою звання царя тваринного світу. Міжнародними природними організаціями цьому видові надано статус вразливого. Це означає, що без вживання заходів щодо збереження довкілля ризикує стати видом вимираючим. Велике сильне тіло зіграло над царем звірів злий жарт. Його відносно невелике серце неспроможне довго підтримувати високу фізичну активність. Боротьба за самицю левів може сягати смертельної жорстокості. Багато тварин гине в цій боротьбі. Після втрати потомства левиця ще якийсь час не злучається із самцем. Проте за законом природи вона повинна залишитися з найсильнішим, тобто саме з тим, хто вбив її дітей.
Е, Такий ляп.
З- Знімайте штани.
<laughs>
Яка ж хитрожопа ця Фенікса, ох.
Ну, а ви що хотіли?
Щойно надійшло повідомлення, що Єрусалим іде захоплювати метеорит. Наш кореспондент прямо із місця подій.
Фенікс.
Фенікс, Фенікс, Фенікс поблизу.
п'ятдесят метрів.
А з якої сторони?
Що?
Без поняття. Та ні, він далеко.
п'ятдесят метрів?
Та далеко.
Він, він, він за, він за тим, він за річкою.
Да, він за річкою.
А, да.
А скільки там секунд залишилось?
Десять.
Де, десь.
Я оцей К собі просто.
Геї.
Ні. Що залутав?
Прям імба імба. Я пів стаку яблучок.
Я, я думаю, можна.
Ого.
Пів стаку яблучок,
Я
Я, я два тотеми.
єба.
І, і киньте тебе.
Один тотем.
Кому?
Подождіть, він, він не в тій стороні, а
А, да, да, да.
він обійшов нас.
Його я бачу.
Ага.
Думаю, дам йому.
Е, ти йому К Д дав?
Ні, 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 не дам. О, ззаді, ззаді, ззаді.
Він, він там, він там.
А, він.
Він там він.
Типа нашого нашу крафт?
Е, цукор. Е, цукор, а, да, а ти мо- можеш мені трохи, е, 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 блін, будь ласка, мені кончик.
Добре.
Я буду дуже радий.
Він, він бере дробаш.
Ого.
Того йде сюди. Щ- Щось він що йде, що не йде.
Він, він, він там, він там. Павел, Павел, будь біля метеора. Він
Спасибо, а, а що?
За чотири, до речі. За, за чотири.
О, ой, ебать, ебать, дякую. А, а я ж надіюсь, тобі вистачить дробаша.
Та, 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 та. Та він по ціні як броня.
Ну що ж, це Ж.ЮA.P, журналіст uapolit. Дякую, що були з нами. Мене кличе сервер. А вам гарного дня.
Йому на прев'юшку.
<gasps> Тотеми продають!
А наш ти мене вдарив, я хотів по нару подивитись.
Нема. Я при цьому дивився.
А як я тут?